Кременчуцькі новини вітають усіх наших глядачів у новому році. Перші години дві тисячі дев'ятнадцятого в Кременчуці. Кременчуцька ялинка найкраща в Україні. Наша зелена красуня перемогла у престижному конкурсі. Та хто народився першим в новорічну ніч? Про все це прямо зараз.
З прийдешнім новим роком! У ніч з тридцять першого грудня на перше січня такі привітання лунали по всьому місту. Особливо вирувало життя на площі Перемоги, де тисячі кременчужан зібралися на головній ялинці міста, аби відсвяткувати новий рік. З головної сцени кременчужан та гостей міста вітав Святий Миколай.
Вітаю, вітаю вас, кременчужани, із святом щасливим, яскравим і бажаним.
Зустріч Нового року тривала до самого ранку. Протягом усієї новорічної ночі на головній сцені запалювали діджей Максі та діджей Пробас, які подарували кременчужанам феєричну дискотеку. Але це ще далеко не усе. Організатори відмінно попрацювали над програмою заходу. О другій годині ночі відбувся масовий флешмоб з бенгальськими вогниками.
У ніч новорічну! Новим роком, Кременчук! Нехай усі бажання збуваються!
А вже за годину відбувся танцювальний скібіді челендж. Спільний танок не дав кременчужанам змерзнути. Щасливі та радісні люди ділилися враженнями від святкування Нового року.
Праздник прекрасно, замечательное настроение. Приехали со Светловодска, поэтому после нашего города нравится все.
Новогоднее настроение. Все такие приятные, все добрые, все очень классно.
Обалденный праздник, самый лучший. Супер.
Все очень круто, классный праздник, классный Новый год. И все с Новым годом, с новым счастьем.
Очень хорошее впечатление.
Очень хороший.
Поэтому мы пришли посмотреть, чтобы вечером, знаешь, светится. Днем оно не так, а вечером. Поэтому я и подругу свою привела, говорю, пошли посмотрим елку.
Красиво. Красиво, красиво сделали, молодцы.
Очень красивая елка.
Мне нравятся концерты, которые идут.
Очень классно в этом году наш город оформил новогоднюю елку, новогоднее украшение, подарок, вот тот, который там дальше стоит, очень крутой. Горка, аттракционы. Всех с Новым годом, с новым счастьем, всего самого лучшего. Любите, будьте любимы, здоровья и всего-всего самого лучшего.
Кожного з нас в серці він є, в серці він є наш Кременчук, місто моє.
Ви! Я для тебе син, ти для мене дім, ти у нас один, ти у нас один.
І назавжди ти залишишся таким.
Новорічна програма на головній ялинці тривала і вдень. Подробиці у нашому наступному матеріалі. Антон Воробйов, Герман Пилипенко, Кременчуцькі новини.
Першого січня ввечері кременчужани продовжували святкувати та вітати один одного біля головної ялинки міста.
Любі кременчужани, я поздравляю вас усіх з Новим роком.
Ну, а ми сподіваємось, що не дивлячись на те, що сьогодні перше січня, в принципі, важкий такий день, у вас є сили продовжувати.
Дай Бог вам щастя, здоров'я, миру і добра в ваших серцях.
Чи є у вас сили гуляти?
Містяни та гості Кременчука слухали концерт, смакували у ярмарковому містечку, каталися на гірці та атракціонах, фотографувалися у новорічних локаціях та просто розважалися біля ялинки. І, звісно, ділилися своїми враженнями та новорічними привітаннями.
Елка отличная. И вообще музыка хорошая, люди такие добрые здесь. Ну, хорошая обстановка очень.
Дуже круте місце, дуже круто е, зробили ось цей майданчик відпочинку для всіх громадян. Я дякую за це меру Кременчука. Всім кременчужанам і всій Україні хочу побажати мирного неба.
Атмосфера дуже класна. Я каталася на гірці. Тепер я їм вкусняшки. Вітаю всіх з Новим роком.
Живу уже здесь, наверное, шестьдесят лет, и такой красоты я в городе еще не видела.
Загалом на площі панувала казкова атмосфера новорічного дива, і це відчували усі, хто прийшов першого січня до головної ялинки міста. Олександра Демиденко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У новорічну ніч лелека приніс Кременчуку чотирьох немовлят – одну дівчинку і трьох хлопчиків. Першою світ побачила красуня Ярослава. Маленька кременчужанка народилась у пологовому відділенні лікарні «Правобережна» о десять хвилин на першу.
Цілу ніч не спала. У мене такий адреналін був, я не могла повірити, що я першого народила дитину. Кажуть, що мальчик – це предвестники війни, да? А дівчатки – це все-таки ж мир, ми її так би сокращенно будемо називати слава. Може, в Україні все-таки прекратиться війна.
Усіх породіль, які народили першого січня, привітав міський голова Віталій Малецький. У подарунок родини отримали квіти й грошові сертифікати на придбання дитячих речей та засобів догляду. Наталія, яка народила першою, отримала сертифікат на суму вісім тисяч гривень. Решта жінок на чотири тисячі гривень.
Ми вам хочемо подарувати сертифікат. Це на чотири тисячі гривень. Можете товари для малюка взяти, які ви захочете. Там от на обороті є телефон, подзвоните, виберете там, коли вже буде час, випишете. Вітаємо маму твою, тебе вітаємо, міцного здоров'я, щастя, всього-всього найкращого.
Или тридцать первого, или первое <laughs> знала, что будет. Хотелось попозже, ну, он решился так.
Так захотел.
Матері новонароджених вже знають, що саме придбають для малечі на суму матеріальної допомоги.
Постельную, там колясочку. Спасибо, спасибо вам за внимание. Коллективу большое спасибо за такое хорошее отношение, что такое счастье появилось на свет, помогли.
Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
І знову про Кременчук говорить вся Україна. Наша головна ялинка, наша зелена красуня на площі Перемоги другий рік поспіль посідає перше місце у престижному всеукраїнському конкурсі. Голосування проходило на сайті «Укрінформ». Нашій ялинці надали перевагу тридцять дев'ять відсотків читачів цього ресурсу. Загалом за звання найгарнішої змагались двадцять ялинок з різних міст України. Наша красуня обійшла новорічні диводерева Харкова, Дніпра і навіть Києва.
Конкурс дуже сподобався людям. У нас було дуже багато заходів на цю новину. В сумі десь сто тисяч точно набереться. І у Фейсбуці це стало топ-новиною. До речі, це вже друга перемога Кременчуцької ялинки. І от е, ми навіть не знаємо, у чому секрет цієї ялинки у місті Кременчук. Можливо, у патріотичних мешканцях, які голосують щороку так дуже активно.
Протягом всього голосування кременчуцька ялинка стабільно лишалась на першому місці. Срібло здобула Полтава, далі йде Вінниця.
Ми приготували диплом для найкращої ялинки, і от саме зараз я йду на пошту, щоб його відправити керівництву міста.
Головна ялинка Кременчука цього року перевершила всі очікування. Світлодіодний янгол на маківці, півтори кілометри різнокольорових гірлянд, якими також поєднано красуню з будиночками різдвяного містечка, сфери, кульки, вертеп під ялинкою та інші цікавинки. Містяни із задоволенням гуляють площею і не дивуються нашій перемозі, тому що дійсно ялинка чудова.
Ясно, що вона перемогла, вона ж у нас найкраща. Нам подобається особливо ввечері, як вона світиться, все дуже гарно.
Вона дуже гарна, особливо ввечері, коли оці е, гірлянди горять, а, з, ну, світить, е, світять оці кульки, оцей подарунок, який поставили. Мені особисто дуже подобається наше місто і ялинка, як її прикрашають.
В Кременчуці найкраща ялинка, і так буде кожен рік.
Елочка очень красивая, с каждым годом все лучше и лучше. Приходим уже с детками, друзья в этом году подключились тоже с деточкой. Так что спасибо всем, кто принимал участие в нашем новогоднем празднике.
Искренне дякуємо вам.
Про те, що саме кременчуцька ялинка найгарніша в Україні, зазначають і гості міста.
Не здивована, що перемогла, тому що ми були і в Києві, то і ця ялинка набагато краща, навіть чим наша столична.
Йолочка дуже пишна, пишна, мені дуже понравилось. Це дуже крута йолка, бомба.
Перемога нашої ялинки – ще один доказ того, що кременчужани люблять своє місто. Велика вдячність всім, хто підтримував нашу красуню. Ірина Серьогова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Новорічні ранки для дітей пільгових категорій розпочалися сьогодні в міському палаці культури.
Традиційно для дітей пільгових категорій на початку року організовуються та проводяться новорічні благодійні ранки. Протягом другого, третього та четвертого січня в міському палаці культури буде проходити дев'ять благодійних ранків. Після перегляду новорічної вистави кожна дитина отримає солодкий подарунок.
Цьогорічну казку, як козаки новорічну зірку шукали, малеча сприйняла захоплено. По її завершенню маленьких кременчужан розважали казкові герої довкола новорічної ялинки. Усі разом співали пісень, водили хороводи. Та яке ж свято без подарунків, тим більше, що солодощів ніколи не буває забагато. Цього дня дітки пільгових категорій отримали солодкі подарунки від міської влади. Це шість тисяч діток, які потребують особливої уваги та підтримки.
В этом году мне больше всего с, с моими сестрами запомнилось это выступление, потому что оно было очень интересное и э, очень развлекательное.
Детям понравилось очень, куча впечатлений, эмоций.
Все понравилось. Так. Я впервые прихожу на сказку, мне очень понравилось. В следующем году я обязательно приду. Я, я, я желаю успехов тем артистам, которые уже выступали. Я надеюсь, все, все будет еще лучше в следующем году. Подарки супер, и я желаю, кто выступал на сцене, тот хороший и счастья. Счастья. Вот. Это мне до... Это кума мне подарил.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулося засідання конкурсної комісії на заміщення вакантної посади директора комунального некомерційного медичного підприємства «Кременчуцький міський стоматологічний центр». Установа створена у рамках реформування міської стоматології. Цьогоріч фінансування послуг стоматологічного центру збільшено у п'ятнадцять разів у порівнянні з періодом до реформування. Послуги для пільговиків повністю оплачуватиме міський бюджет, як протезування, так і терапію і невідкладну допомогу. Претендент на заміщення посади керівника Олександр Стукало.
За результатами засідання конкурсної комісії кандидат Стукало Олександр Миколайович допущений до конкурсу на заміщення вакантної посади.
Олександр Миколайович, я прошу вас потягнути квиточок. Зачитуйте, будь ласка.
Екзаменаційний білет номер шість.
Конкурсант представив план розвитку підприємства та відповів на питання білету і членів конкурсної комісії. Наприклад, куди після реформи звертатися кременчужанам за стомат-допомогою.
Где я могу пройти протезирование зубов?
На данный момент вы можете пройти протезирование зубов в любом из отделений стоматологического центра. Это в центральном отделении на улице Киевской, пока еще в помещении третьей стоматполиклиники до окончания ремонта, потом это будет в Ж Д больнице. Также в Крюкове пока на лейтенанта Днепрова, потом по втором П М С Д после ремонта, или же на Молодежном в бывшем помещении второй стомат, а после ремонта в четвертой поликлинике.
Отримавши вичерпні відповіді конкурсанта, комісія проголосувала.
Рекомендувати Олександра Миколайовича на призначення на посаду директора комунального некомерційного медичного підприємства Кременчуцький міський стоматологічний центр. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно.
Тепер кандидатуру Олександра Стукала рекомендуватимуть міському голові Віталію Малецькому, адже за ним остаточне рішення про призначення. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Погоду на день завтрашній синоптики прогнозують малохмарно, можливий невеликий сніг. Нічна температура повітря становитиме мінус п'ять, мінус чотири, денна – мінус два, плюс один. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось на телеканалі Кременчук вже за добу. Хай щастить!